Що ти сидиш, як бідний родич? Моя ранкова кава. Ой, Фендюша, ну я тільки давала тобі смаколик. Вже вивісила білизну на вулицю і подивилась, там треба ще помідорчики збирати. Ну, не знаю, мені треба... Фенді, це твоя шерсть. Тільки пилисосила. І тебе чухала. Ой. Мені треба борщ зварити, бо сьогодні приїде онучка з малюком, з Святіком. То, кажу, Віка, борщ варить. Кажу, мені так уже не хочеться з щавлем, а ще там в морозилці є. А той уже старий, треба позрізати і щоб трішки побродив та підливати гортензії, підкислювати. Ой. Вона каже, та вари тільки е, невелику каструльку. Кажу, та я останнім часом тільки трьохлітрову і варю. Ну, малеча їсть борщик. То зварю борщ, і я зібрала, зараз подивлюсь, може там іще є кабачки. Два кабачки такі, ну, середнього розміру. Можна зробити ікру, щоб зараз їсти. Вчора вже включили світло, і я пішла поливати там за парканом. А потім прийшла, а воно видно-видно в дворі від того світла. Так я ще відро е, помідорів зібрала і вирвала ту гудину, ну, що вже там порчені томати. І ви знаєте, що це ми вчора з Наталією говорили. Виходить, на кущу пропадають помідори. А ті, що так уже трішки покрасніли, та не ходи, не, не стій, медитуєш. От. І забираю в відро, потім викладаю в ящики в гаражі, накриваю, хоч би що. Ні одного порченого. Ну, раніше лежать і там якісь потім перебираєш, викидаєш, бо м'які вже. А зараз хоч би що лежать. А на самому кущі пропадають. Що це за хвороба? Ну, мабуть, такий вид фітофтори, я так думаю. Ну, я свої помідори не бризкала, чесно.
От, е, оці, що садила в теплиці, е, чері, зовсім не пошкоджені. От, а коктейльні деякий кущик, на деякому кущику так бачу, що якось колір не такий, ну ще не м'які. Ну і багато я їх насадила. Можна було і чері менше, кущиків шість посадити, і коктейльних штук шість. А в мене дванадцять штук і коктейльні ще ряд там пізніших посадила. Ну, от і що пізніше, то добре. Якраз вони оце під осінь будуть на салат. От. Ну, я хочу сказати, брала Віка, це ж в А Т Б коктейльні, я оте насіння брала і садила, то гарні виходять. Гарні. Ну, тільки, знаєте, тоді взимку не звернула уваги, а зараз такі цупкі, ну, м'ясисті, тверденькі. Так, ладно, я п'ю каву, буду варити борщ, і в мене там ще томати зараз. Те відро, що вчора зібрала, висипала, накрила, а в мене ще відро стоїть, зараз перекручу на борщовий томат. Роботи, як завжди, вистачає. Ну і, мабуть, таки піду подивлюся, якщо нема більше кабача, то з двох зроблю ікру. А перцю ще треба зірвати. Так, я смаколик дала їй, а їсти ще не давала. Ну, та ще рано. То вона й ходить, медитує, дума, що ще смаколик дам. Та ні. Ага, що ти хочеш? А що ти хочеш? Сьогодні приїде наш красунчик, а то вона е, спить, спить, спить. Мабуть, е, з двадцяти чотирьох е, двадцять годин спить на добу. Святік тобі не дасть скільки спать. Так, все, я працюю. На дворі сонце. Написано плюс шістнадцять, ну так здається, ну що я тут на, на сонці вішала білизну, то як, як двадцять п'ять. Ти їсти будеш? Ну зараз.
Щось Айк там голос подає. Ой, компоту вип'ю холодненького. Оце ж поки суха. Е, поки, е, як говорила моя бабуся, поки витопила, це вона так говорила, е, то на дворі стало жарко. Плюс двадцять шість, вітерець, ну жарко. А я оце завчора ввечері і сьогодні зранку, ой, зараз покажу, скільки я томатів закрила. Ну це на борщ, дивіться. Ну, не скільки, скільки в Наташі, але багато. Одна півлітрова і чотири і вісім літрових. Ну і на сьогодні це все. Бо, не знаю, після п'ятнадцятої години, мабуть, вони посплять і приїдуть, мої красунчики. Та ну, а це хай вичахає тут, закриваю. І я що? Я посмажила рибні котлети, зварила борщ. Ой. Ну, машинка прала вночі, то вивісила та зняла. А це в мене тут. Отож у мене було два кабачки зібрала, ну вони десь отакі. І я тепер роблю ікру. Думаю, одну баночку закрию. У мене тут стоїть декілька, ну я одну закрию, а ту залишу їсти. Їх тут небагато. Ну, ось. Ще е, погружним блендером не збивала, хай ще тушиться. Відкрила туман, полила айстри. Ну і включиш сюди ось. Ні, виключила і пішла. І хочу, знаєте, що я вчора до, поливала допізна там, ну там світло горіло. І побачила, що в мене один гібіскус пустив квіточку. Ну, спробувала зняти, не показує зовсім зовсім. То я зараз хочу піти І подивіться, який колір, яка та квіточка, <laughs> якщо вона не відквітла. Ну, я не думаю, що вона вночі розпускалася, а ввечері вона така тільки-тільки починала. Ну, погано видно, чи рожева, чи бускова. То це я зараз дороблю і схожу.
Ага, ось вони які. Ну тут же поруч ще один єсть. То той ще не розпускається, мабуть. Не знаю, чи білий. Я вже забула, які тут поруч ми садили два їх. Ну, я думала, вони зовсім не розпустяться. Думаю, так, прийдеться викинути, мабуть. А вони так довго сиділи. Ну і ось. Дивіться, квіточки. І ось будуть. Тут поруч багато. Ну, це виходить, це один заквіт. Як би його тут розібратися? Так, да, це оцей, а цей ще ні. Тут багато ось ще чи сухі. Ну, поки що не чіпаю до осені. Так що заквіт один. Їх тут у мене скільки? Один, два, три, здається, чотири. Якщо я не помиляюсь. Ну, потім ще порахую, ага. Оце вчора ввечері пізно-пізно була тільки оця квіточка, і вона отак. Я не зрозуміла отак, як оця. Думаю, який, чи рожевий, чи бусковий. Ну, ось така. Ну, вийшло чотири кущика, але у, у кожному кущику два. То якби вісім, вісім штук. От дивіться, тут у мене гарно залито і вже, мабуть, друга година дня не висохло. Отам висихає якось більше на, на поворот. Ну, цей теж ще не квітує. Це з великих якось. Цей великий і там в краю великі, а по центру трішки менші. Ну, все. Добре. Порадувало. Ну, тут немає ще нічого. А, є ось одна. Не знаю, яка буде. Треба слідкувати. А, мабуть, бускова. Ось. О. І ще одна. Угу. Ага, і ось о, тут. Ось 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 заквітує. Оце да. Молодець, гібіскус. Потім я його сформую гарненько. Поки що хай так росте.